Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом великодньої паски. Рецепт насправді не складний, заміс, можна сказати, мінімальний, але як і будь-яка здоба, і тим паче паска потребує певних часових витрат на бродіння опари, підйом тіста, вистоювання. Але насправді і заміс не складний, і в принципі часу витрачається також не дуже багато, а пасочки виходять дуже смачні, м'якенькі, пухкі, повітряні всередині. І більш того, з кожним днем вони стають все смачніше і м'якушка все вологішою. І розпочинаємо приготування з опари. Для цього нам знадобиться трохи тепле молоко, цукор, дріжджі бажано свіжі і пшеничне борошно. Борошно використовуємо звичайне зі стандартним вмістом білка, десять-дванадцять грамів білка на сто грамів борошна. В тарілку виливаємо трохи тепле молоко, додаємо цукор, перемішуємо, додаємо дріжджі і залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі почали розчинятися. Перемішуємо, додаємо борошно. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на тридцять-сорок хвилин. Опара спочатку підніметься, а потім опаде. Опара готова, і тепер для тіста нам знадобляться жовтки, бажано домашні, цукор, ванільний цукор, м'яке вершкове масло, зріла опара, трохи тепле молоко, лимон і пшеничне борошно. І для першого етапу замісу нам знадобиться насадка вінчик. У дежу відправляємо жовтки, цукор і ванільний цукор. Збиваємо до пишної світлої маси до розчинення цукру. Додаємо м'яке вершкове масло і на середній потужності перемішуємо до однорідності. Як тільки все перемішалося, вимикаємо комбайн. Знімаємо плівку з опари і перемішуємо. Зверніть увагу на опару, як я вам казала раніше, під час бродіння вона піднялася, після чого опала. І переливаємо опару у дежу. На середній потужності перемішуємо до однорідності. Вимикаємо комбайн. Виходить ось така консистенція. Накриваємо дежу плівкою. Тепер залишаємо нашу жовтково-масляну масу в теплому місці на одну годину підніматися. Я її залишаю прямо в дежі, тому що дежа висока, а маса добре збільшиться в об'ємі. Через годину дістаємо жовтково-масляну масу з теплого місця, дивіться, як вона піднялася, знімаємо плівку і перемішуємо лопаткою.
Після чого знову накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці ще на сорок хвилин. Через сорок хвилин дістаємо нашу масу з теплого місця. До речі, у мене це вимкнена духовка з чашкою окропу. Маса знову добре піднялася, перемішуємо її, додаємо трохи тепле молоко і на дрібній терці натираємо цедру лимона. І додаємо борошно, але одразу все борошно не додавайте, адже кожна марка борошна бере різну кількість рідини. Тому, щоб не зробити забите тісто, додавайте приблизно вісімсот грамів, а далі вже спостерігайте і за необхідністю додавайте ще, у вас може піти до кілограма борошна. Я бачу, що моє тісто дуже рідке, тому додаю ще борошна, але знову ж таки не все. Починаю замішувати на середній потужності. І я бачу, що мені борошна достатньо, більше додавати не треба, і як тільки все борошно зволожилося і тісто більш-менш зібралося в шар, замішуємо його десь хвилин п'ять-сім до еластичності. Через сім хвилин давайте розглянемо тісто на поверхні і трохи обминаємо. Дивіться, яке еластичне, м'якеньке, гарне, жовтеньке тісто виходить. Воно дуже ароматне і дуже приємне на дотик. Перекладаємо тісто в глибоку миску або, як я, у дежу. Дежу додатково я не змащую олією і накриваю плівкою. Залишаємо тісто підніматися в теплому місці на одну годину. Ну а ми в цей час підготуємо сухофрукти. Для цього нам знадобиться курага, апельсинові цукати, сушена журавлина і темні родзинки. Рецепт апельсинових цукатів домашніх у вас вже є. Курагу я підготувала завчасно, просто порізала її невеликими шматочками. Ну і, звичайно, ви можете змінювати цей набір, як вам подобається. В тарілку кладемо сушену журавлину і родзинки. Заливаємо окропом і залишаємо на двадцять хвилин. Після чого зливаємо воду, промиваємо сухофрукти і перекладаємо їх на паперовий рушник. Обсушуємо. А вже через годину тісто добре піднялося, воно дуже м'якеньке, пухке, трохи обминаємо тісто. Додаємо нарізану курагу, обсушені родзинки з журавлиною і апельсинові цукати. Перемішуємо. Тісто готово.
Знову ж таки відправляємо його у дежу і накриваємо плівкою. Залишаємо тісто в теплому місці ще на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо тісто. Дивіться, яке воно м'якеньке, живе. Вага тіста вийшла два кілограми п'ятсот дванадцять грамів. Я буду випікати паски у формах діаметром одинадцять сантиметрів і висотою дев'ять сантиметрів. В кожну форму я кладу приблизно триста тридцять — триста п'ятдесят грамів тіста. Якщо на око, то заповнюємо форми на одну третю частину. І формуємо заготовки. Вибиваємо бульбашки повітря, загортаємо краї до центру, защіпуємо, перевертаємо і округлюємо. Накриваємо форми плівкою, залишаємо заготовки підніматися в теплому місці приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин, але час може відрізнятися, головне, що паски мають підійти майже до верхівки форми, приблизно за два-три сантиметри до верхівки. Ось так гарно піднялися пасочки. І відправляємо паски випікатися у духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. При цьому ставимо їх на нижній ярус духовки, а якщо верхівки все ж будуть підгорати, накривайте їх фольгою. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. І ось такі гарні готові пасочки в мене вийшли. Вони дуже добре виросли. Знімаємо паски з деку або з решітки і залишаємо повністю остигати. Після того, як пасочки остигли, давайте розріжемо одну. Ось така паска всередині. Вона м'якенька, дуже ароматна, волога. Дивіться, яка вона волокниста, хоча заміс був мінімальний, але який гарний результат, які гарні довгі волокна вийшли. Аромат неймовірний, правда, верхівки я зробила не ідеальні, але нічого страшного, я це задекорую, а на смак пасочок це, звичайно, не впливає. Ну ось такі пасочки у нас вийшли всередині, дуже м'якенькі, смачні, ароматні. Давайте прикрасимо їх швиденько. Для глазурі нам знадобляться білки і цукор. У тарілку відправляємо білки і цукор.
Ставимо на парову баню і на невисокій потужності плити ми постійно помішуємо, щоб цукор повністю розчинився. При цьому не перегріваємо масу вище шістдесяти градусів, щоб білок не зварився. Звертайте увагу на боки тарілки, щоб там не залишилися нерозчинені кристали цукру. Далі перевіряємо на дотик, чи розчинився цукор. Якщо так, знімаємо тарілку з плити і переливаємо масу у дежу комбайна. При цьому витріть дно тарілки, щоб конденсат не потрапив у дежу. І починаючи з середніх і доходячи до максимальних обертів комбайну, збиваємо масу. До речі, це швейцарська меренга. Усе готово, я збиваю меренгу до стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. І покриваємо шапочки пасок. Бачите, яка повітряна, об'ємна і стабільна текстура глазурі. Мені подобається саме така консистенція, щоб шапочки були об'ємні і на них було видно візерунок. І ще маленька хитрість цієї глазурі в тому, що завдяки її об'ємній текстурі можна сховати значні нерівності на шапочках пасок. Дивіться, як гарно. До речі, їх можна не прикрашати посипкою, а трошки припалити газовою горілкою. Буде ефект, як на лимонному тарті з меренгою. Я хочу прикрасити шапочки живими квітами. У мене тут листя фісташки і квіти гіпсофіли. Також я присипаю кондитерською посипкою у вигляді срібних бусин. Ось так гарно і ніжно вийшло. І залишаємо глазур застигати на десять-дванадцять годин, щоб вона добре просушилася і всередині. Все готово, глазур повністю висохла. Єдиний мінус, до речі, цієї глазурі – це те, що вона при нарізанні кришиться. Але, в принципі, вона сходить досить великими шматочками. І також ту частину глазурі, до якої торкалися живі квіти, ми не їмо, тож зважайте на це, роблячи такий дизайн. І мені здається, що все ж паперові форми не дуже пасують до такого гарного, легкого дизайну шапочок, тому я взяла два листи паперу тіш'ю. І ось таким чином загортаю у нього пасочку. Раніше, наприклад, перед покриттям глазурі, знімати форми не треба, щоб боки паски зайвий раз не пересихали, але знову ж таки, це в тому випадку, якщо ваша глазур не торкається форми, і ви потім зможете безперешкодно зняти форми. Тож, якщо ви форми все ж таки зняли, як я, то одразу запакуйте усі пасочки у тіш'ю. Саме так пасочки зберігаються краще і не пересихають, або ж просто залишіть їх у паперових формах, в яких пасочки випікалися.
Наші паски готові, рецепт зовсім не складний, а пасочки виходять всередині дуже м'якенькі, пухкі, не сухі, вологі, ароматні, з цедрою, з ванільним цукром, із сухофруктами. Загалом дуже-дуже смачні. Спробуйте це тісто, воно дійсно не складне, але дуже-дуже смачне. При цьому, як на мене, у нас сьогодні вийшов дуже гарний, стильний дизайн, по-справжньому великодній, весняний, світлий. Щодо обгортки вирішуйте самостійно, чи залишати паски у паперових формах, у яких ми їх випікали, чи обгорнути ось так в папір тіш'ю. Але загалом дуже гарно, як на мене. Тож, якщо вам цей рецепт сподобався, обов'язково зверніть на нього увагу, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, нехай ваші пасочки виходять дуже гарні, пухкі, смачні. І до зустрічі в наступних відео.